Це велика, середня та маленька тарілка челендж. Дівчата будуть їсти різну їжу великого, середнього та маленького розміру. Подивимось, як вони впораються з таким завданням. Адже це не завжди просто. Буде весело. Що ж, давайте починати. Ха, медове желе, обожнюю. Спробуємо. Яка смакота? Не може бути. А в мене середня пляшка желе. Уявляєш? Це так смачно, мені точно вистачить. А що у Венздей? Нічого. Це так дивно. Де ж моє желе? Не може бути. Дівчата, желе витікає прямо на мене. І його надто багато. Ні, припиніть. Желе заповнює всю кімнату. Ми потонемо. Допоможіть. У мене найменший такіс у моєму житті. Чому? У мене середня упаковка такіс. Але це ж так гостро. А у мене найбільша упаковка такіс. Я ж згорю, якщо з'їм усе, що всередині. Перестань кричати. Ніхто не згорить. Венздей, ти будеш першою, починай. Добре, давайте спробуємо. Це виглядає безневинно. Всього одна штучка. Нічого ж не станеться. О, ні. Весь рот горить. Як мені палко. Допоможіть. Так, тобі потрібна допомога. Я придумала, одягну тобі навушники. Має допомогти. Ух, це було гостро. Добре, що це швидко минуло. Тепер Ніколь. Спробуй. Добре. Мені так не хочеться, але давайте спробуємо. Як це страшно. Так, спробуємо. Ой. Всередині все горить. Як мені? Дівчата, я горю, допоможіть. Ніколь, я врятую тебе, як і ти мене. Тобі знадобиться вода. Тримай. Дякую. Поринаємо. Так набагато легше. Що в мене в роті? Яка гидота? Це жива рибка. Вибач, Голді. Е, тепер ти, Еніт. Сміливіше, ти впораєшся. Так? Окей, давайте спробуємо. Сподіваюсь, що все пройде безпечно. Чому такі величезні чіпси? Я не впораюсь. Ти зможеш. Ой, оцінимо на смак. Ну, поки що нічого не відчуваю. Добре. Що? Всередині пожежа. Вона сказала пожежа, тоді нам треба її загасити. Переодягаємось, врятуємо Еніт. Потрібен шланг довгий. Тушимо. Все, годі. Вимкніть воду. В мене вже нічого не горить. Ні. Фу, мені стало набагато краще. Вітаю, Венздей. Ми впорались. Це точно.
І що це? Сама крихітна пляшечка хуба-буби? Так нечесно. А мені все до вподоби. Це желе зі смаком жуйки хуба-буба. Крутяк! Ені, та в тебе? Не може бути. Так, це найбільша пляшка желе. Я така щаслива. Цього мені не вистачало. Венздей, починай. Добре, я перша. Це желе, але його дуже мало. Оцінимо на смак. Хм, непогано. Хм, прикольно. Я навіть надула бульбашку, бачите? Занадто маленька. Тоді твоя черга. Почнемо. Прибираємо кришку і видавлюємо желе. Яка смакота! Мені точно подобається. Потрібно з'їсти якомога більше. Неможливо зупинитись. Ще. Дуже смачно. І ще трохи. Смакота! О, що? Воно закінчилось? Ей, пляшка приклеїлась до моєї голови. Ану, швидко виправи це. Зараз потягнемо. Ой, щось пішло не так. Це ж коса Венздей. Я її відірвала. Зараз все виправлю. Я зможу приклеїти її назад. Вийшло? Окей, цього разу я тобі пробачу. Але я стежу за тобою. Я не хотіла. Я хочу також спробувати надути бульбашку. Ой, луснула. Ені, твоя черга. Давай. Звісно, я тільки цього й чекаю. Почнемо. Відкручуємо кришку, давимо. Ух, не виходить. Добре, я знайду інший спосіб, як витягти желе із пляшки. Хм, нічого не виходить. Ой, дівчата, пробачте. Ну, ти даєш. Пробачте, пробачте мені. Що ж мені придумати? Ідея. Я вигадала, як дістати желе. Потрібно подзвонити. Мені потрібна ваша допомога. Зробіть потужний вибух. Чудово. Швидка доставка. Подивіться, що мені привезли. Ого, це динаміт. Ха-ха, мені підходить. Мені треба підірвати це желе. Покладемо сюди, потрібно підпалити гніт та чекаємо. Дівчата, ховайтесь! Ти чуєш запах? Що? Вона підпалила динаміт. Ой! Тільки не це. Я вся в желе. Дівчата, це був крутий вибух. Я ж казала вам ховатись. Ми всі у солодкому желе, а ти злизуєш його зі столу? Так, ви маєте рацію. Налітайте.
Thank you very much.
Ми утримаємось. Хоча це смачно.
І знову найменша їжа у мене. На цей раз мальтізерс. А у мене середнє відро мальтізерс. Очам своїм не вірю. Це ж величезний мальтізерс. Ось це так. Краще й бути не може. Це моя мрія, що стала реальністю. Венздей, тобі знову не пощастило. Починай перша. До мене прийшла ідея. Я з'їм усі мальтізерс за допомогою трубочки. І так, спробуємо. Хм, класно. Це простіше, ніж випити сік із келиха. Дівчата, я все, тепер Ніколь. Ти маєш рацію. До мене прийшла ідея краще. У мене в рюкзаку є гірка. Висипаємо всі деталі на стіл. Класно. Давайте її зберемо. Ось так. Готово. Ага. По ній я зможу запустити мальтізерс і ловити ротом. Це так круто і весело. Давайте починати. Спробуємо. Перший пішов. Ого, котиться. Спрацювало. Ага. Як смачно. Давайте засипемо побільше. Ось так. Час ловити. Мені подобається. Класна ідея. Весело і дуже смачно. Я задоволена. Ой, здається, я все з'їла. Хочу ще. Тепер твоя черга. Так, ви бачили ці мальтізерс? Вони ж розміром з мою голову. Я хочу спробувати. Оцінимо перший. Це смакота! Що відбувається? Еніт, ти маєш з нами поділитись. Тобі одній забагато. Ні, це все лише для мене однієї. Як смачно! Ні, так не піде. Венздей, що ти вигадала? Зараз вкрадемо у Еніт пару мальтізерс. Вона навіть не помітить. А я вже все з'їм. Трохи підігріємо. Зараз зробимо дірку у столі. О, вийшло. Всі мальтізерс тепер мої. Ммм, смакота, хочу ще. Ей, а де мій мальтізерс? Венздей, ти їси мій мальтізерс, але я не дозволяла. Іди сюди, поясни мені, що ти собі дозволяєш. Ти не хотіла ділитись, я забрала сама. Є залишки, будеш? Ого, так багато мальтізерс роздають. Я теж хочу, можна? Як смачно, дякую. Маленькі пластівці? Ей, удача, де ти? Який кошмар! Різнокольорові пластівці. А, я зараз зомлію. Це ж величезні пластівці з величезним молоком. Не вірю. Ені, тобі дуже щастить. Ей, не чіпай мою їжу. Так, маленька, але смачна. Спробуємо. До мене прийшла ідея. Я накрию собі маленький стіл. Мені потрібна маленька тарілка, ложка та серветка, щоб не забруднитись. Тепер засипаємо пластівці у чашку.
Ось так. Далі заливаємо молоком. Готово. Залишилось лише спробувати. Це виглядає смачно. Нехай і надто маленьке. Це просто смакота. Мені дуже подобається. Ммм, смакота. Ого, ти знайшла цікавий спосіб, Еніт. А ця маленька серветка і ложка такі кумедні. Венздей, продовжуй. Чудово. У мене є тарілка та ложка. Засипаємо пластівці. Далі заливаємо молоком. Чудово. Беремо ложку у вигляді лопати. Річ, допоможи мені. Нагодуй мене. Ммм, це смачно. Річ такий смішний. Ніколь, закрий рота, бо муха залетить. Це смачно. Нехай різнобарвно. Не в моєму стилі, але мені сподобалось. Ені, твоя черга. Я давно до цього готова. До мене прийшла ідея. Заповнюю не тарілку, а басейн. Так. А ось і мій басейн. Заливаємо молоко. Ось так, готово. Тепер засипаємо пластівці. Як же це круто! Залишилось лише піти поплавати у басейні. Ой, неймовірно здорово. Ой, мені потрібне моє коло. Тепер я можу спробувати пластівці. Смакота. Це так смачно. Так, це найкраще, що могло статися зі мною. Ура! Я дуже щаслива! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!